Всім добрий раночок. Сьогодні п'ятниця, останній день на цьому тижні. Е, сьогодні вирішила зняти влог. Сподіваюся, я це зроблю, тому що минулі відео, яке я знімала, наприклад, у понеділок цього, ти... цього тижня, я його не дознімала, тому що я забула про це. Сподіваюся, що сьогодні я про це не забуду. Так, <laughs> зараз я трошки хочу нафарбуватися, тому що у мене багато прищиків на моєму обличчі. Хочеться ще якось їх перекрити. Сьогодні, в принципі, у мене не дуже складний день. Ну, звичайно, сім уроків, як завжди. Але сьогодні немає ні фізики, ні астрономії, ні математики, нічого. Сьогодні тільки український, ну, але я не хвилююсь за український, мені він якось легко дається. Історія всесвітня, я все зробила, і англійська, і все, в принципі. Із такого складного. А все інше, там ЗУ, географія, фізра, воно більш-менш нормальне. Я тільки що виходжу зі школи, тому що в мене були додаткові. Я сьогодні я вільна. А зараз я вже гуляю з Моною. Дуже холодно на вулиці, ще хочу їсти. А, вже ввечері ми вирішили разом з мамою подивитися новогодні фільми. Я дуже рада, я теж це чекала протягом цілого тижня. Я уявляла, як ми вечором сядемо разом та будемо це дивитися, насолоджуватися та відпочивати. Всім добрий ранок, сьогодні шістнадцяте грудня, і я вирішила, що потрібно зняти ще одне відео. <clears throat> Тому що мені здається, що вчора було трохи нудно, нічого цікавого не відбувалося, а я так не люблю. А сьогодні, в принципі, ми Їдемо в Одесу за кілька годин по справам. Ну, точно по справам, ми йдемо за продуктами. <clears throat> Тому так, я вирішила ще сьогодні зняти. Сподіваюсь, я щось зніму, тому що іноді мені дуже некомфортно знімати, коли багато людей, а там буде дуже багато людей. Е, Ми їдемо на оптовий, метро, все інше, тому що вже грудень, скоро вже буде Різдво, Новий рік, треба закупатися якоюсь їжею. В принципі, ця їжа є у нас в місті, але вона дорожча, ніж там. І ми завжди перед якимись праздниками їдемо туди, закупаємося продуктами. Тому вирішили сьогодні поїхати. Дуже цьому рада, тому що якось хочеться змінити картинку, все інше. Але <clears throat> ми зможемо там довго бути, тому що в мене на півтретю годину буде англійська. Тому так. Але ми скоро вже будемо виїжджати. Ми виїжджаємо десь о, о десятій годині ранку. Тому, в принципі, сподіваюся, що ми встигнемо все зробити. Але мені здається, що <clears throat> нам хватить дві години, тому що там, в принципі, нічого такого складного немає. Хоча, мені здається, в метро я багато часу буду проводити, тому що там, ну, дуже цікаво, мені подобається метро. Поки у мене є вільний час, я вирішила трохи почитати книжку. Зараз я читаю «Опір» від Трейсі Вульф. Це друга частина від «Жаги». Я навіть до половини не дійшла. Дуже швидко це читаю, на жаль, тому що багато уроків, багато справ. Кінець року, потрібно багато чого закривати та перездавати. Тому, коли є вільна годинка, то я можу почитати. Тому зараз будемо це робити. Ми вже повернулися з Одеси. Зараз я йду на англійську, вона у мене на півтретю. І все, на сьогодні я вже вільна. Хочу подякувати вам за те, що ви дивилися це до кінця. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Тому до зустрічі!